Олена Герасименко. І знову кров'ю росяться сніги. І знову кров'ю росяться сніги. Гарцюють, ніби в пеклі сатаниська, і ворон кружеляє низько, низько, чатуючи на людські патрохи. Це божевільне пекло без жалю ковтає праведних і грішних без розбору, і хтось пішов останній раз із двору, аби жахке спинити дежавю. А небо вже розтерзане чоло, земля понівечена шрамами і кров'ю, смерть в сукні наймоднішого покрою отрутою частує джерело. Й гарцює клята, танець на кістках. Опалена земля, червоне піло, летять у небо душі непокірні, і болем проростає кожен птах.